Слава Богу. Послання до євреїв починається такими словами, де написано, що багато разів і багатьма способами Бог говорив до отців через пророків. І я, і думаю, і ви розуміємо, та, що багато разів і різними багатьма способами Бог говорить до нас. Бог говорив до нас, говорить і буде говорити. І як є добре, коли ми чуємо Його голос, розуміємо, коли Він говорить до нас, коли ми відчуваємо, коли Він говорить до нас. І дуже є добре, коли ми Його слухаємося. Тому хай нас Бог благословить чути Його, прислухатися до Нього і мати велике бажання виконувати Його волю. Євангелист Матвій, він записав в Євангелії від Матвія з тринадцятого розділу, сорок четвертий, сорок п'ятий вірш, такі слова, і сорок шостий. Царство Небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його. І з радості з того йде, та й усе, що має, продає та купує те поле. Подібне ще Царство Небесне до того купця, що пошукує перл добрих. А як знайде одну дорогоцінну перлину, то йде і все продає, що має, і купує її. Ми бачимо, якими притчами, якими способами Ісус Христос говорив до своїх учнів, говорив до людей, говорив до того ж самого Матвія, адже він записав. І на перший погляд, коли дивишся, про що йде мова, знаєте, якщо би якийсь бізнесмен почав читати оці вірші, то він би казав, що це хороший бізнес-план, це правильний бізнес-план. Коли ти бачиш щось, на чому можна заробити, якщо ти маєш якусь ціль, до якої треба стремитися. Коли ти розумієш, що коли ти вкладеш і з того щось будеш мати, то це дуже добре. І коли Матвій писав ці слова, він, напевно, дуже добре розумів, про що йде мова.
Звичайно, як я казав, для когось, можливо, знаєте, це як хороший бізнес-план, як ну, теорія успіху, як те здійснення мрій, як оцей казав Ісус Христос про людину, який шукав все життя цих перлин. І коли він знайшов щось особливе, то він зрозумів, що ця перлина, вона достойна того, щоб все, що він мав до того, продати її, купити. Але Матвій, він зрозумів, я думаю, багато хто з нас зрозумів, про що говорив Ісус Христос. Пам'ятаєте Матвія, який сидів на митниці, рахував гроші, займався своєю роботою, і до нього підійшов Ісус Христос і сказав: «Іди за мною». Що він зробив в той момент, коли він встав і пішов? Він зробив щось подібне, що казав Ісус Христос. Він зрозумів, що Ісус є ця перлина, яка є найцінніша. Він зрозумів, що Ісус – це є той скарб, за якого можна продати все в своєму житті, аби його отримати. І він так зробив. Він встав, залишив свою митницю, залишив свій бізнес, свої достатки і пішов за Ісусом. І коли думаєш за Матвія, думаєш, якби він не зрозумів оцього моменту, коли перед ним було найцінніше, найвеличніше, найгарніше, що є в світі, ким би був Матвій? Напевно, він сидів би на митниці, здобував би свої маєтки. Сто відсотків ніхто з нас про нього би навіть не чув. Я думаю, в його душі, знаєте, не було би миру і спокою, тому що, займаючись тим, чим він займався, воно не приносило йому задоволення. Але він зрозумів у цей момент, що перед ним є той, хто найцінніший. Дуже багато людей, вони шукають, подібно як отут сказано, оцього, цієї цінної перлини. Вони шукають в багатьох місцях, в різних місцях.